Доброго вам раночку. У нас вже 10 година ранку, ми вже поснідали, і я хочу робити якісь домашні справи. Чую, там дитина моя щось протестує. Хочу полити вазончики свої, бо моєму ось цьому вже поганенько, і прибрати, поки Ростіка немає. Що зайка, що сонечко? Поки Ростусіка немає, хочу прибрати в нього на поличці. Бо коли є він, то там йому все необхідно, там куча бумажок, куча всякої ерунди. Він каже, прибери, поки мене не буде. Я кажу, хорошо. Підемо прибирати в Ростіка? Йдем?
Каку.
Каку там підемо приберемо? Пішли в нього. Зараз покажу вам, що там робиться. Ой, боже, що там робиться? Та тільки там не хватає мами з татом на тій поличці. І щоб ви розуміли, тут все в нього необхідне. Прям все-все-все необхідне, подивіться. Все-все-все необхідне. <laughs> Тож я зараз бистренько приберу тут, щоб було вже чистесенько. І буду приступати до чогось іншого. Я тут цілу мусорку вже взяла собі і перебираю іграшки, їх сортирую, бо вони ними не граються, коли вони не посортировані. І ще перевіряю ось ці всі, хто там пише, хто не пише, хто не пише, то йде гуляти. І це я тільки ось туди доверху залізла, а ще тут багато-багато-багато мені. Ну, поки Ростіка немає, то можна трішки повикидати, бо там куча всього, що йому потрібно. Наприклад, ручка, яка не пише, валентинка порвана, ось ці карточки, яких вже немає в комплекті, а Ангеліна тим часом тут садить на горшок всі свої іграшки і грається пластиліном, да? Ми перериваємось на наше прибирання. Тут у нас веселощі, хвилинка веселощів. Ой, я так боюсь, як вона це робить, щоб вона не впала з кроваті. Ми там прибирали, а там наробили смітник, зробили. Ну, я просто взяла сюди мусорку, щоб прибрати. І я взагалі не знаю, куди вони подівали. Це Ангеліна якось сиділа вдома, я не знаю, з бабусею чи з ким вона була, і вони потеряли всі ось ці от частинки іграшок, і я взагалі не знаю, де вона, ця пластинка. Зараз буду її теж шукати, щоб дитина гралася. І ще у нас є циферки, теж я не знаю, де вони, зараз буду шукати. І покажу вам наш майже готовий результат. Ми вже майже все поскладали, хочу сюди ще теж пластинки. Я перебираю сьогодні цілий день, перебираю іграшки. І потрошки складаю, щось викидаю, щось складаю. Дивіться, яка у мене є картина. Це я вишивала сама колись бісером. Дуже мені подобається. Ну, не картина, а типу іконка. Вишивала колись бісером. Це я, певно, що була вагітна Ростиком і вишивала. Тож продовжую ще ось тут. А треба щось поставити, скласти. І ось ці ще іграшки теж поскладати, бо ми їх сюди позапахали, щось вони тут не дуже гарно виглядають. Зараз якось я їх трошки переставлю. А Ангеліна зайнята пластилінами.
Останнім часом у нас часто на обід оладки. Смажимо от ще. Шоколад тут у нас їсться. І Ангеліна грається всім, чим хоче. Тут в неї розлікаловка. Готую оладки. Щось я хотіла пожарити декілька штук, щоб нам з Ангеліною поїсти. І Ростіку трошки вийшло, як завжди. У мене з мірою щось не то. Давати тобі? Давай, даю тобі. Поки моя дитина спить, я займаюсь тут тихенько сижу, як мишка, і щось в'яжу. Хочу все ж таки щось зв'язати, щоб в мене щось вийшло. Коли вже дов'яжу кінцевий результат, то покажу. Бо щось один раз я в'язала, в'язала і прийшлось розпустити, бо я поняла, що щось пішло не так. Тож, поки моя дитина спить, я тихесенько сижу, можна було би ось це поприбирати, але я зараз буду стукати, ці пластмасові іграшки скидати, тож тихенько сижу, як миш. Так, моя кнопочка вже готова, прокинулася, спала, звісно, недовго ця музика грала, недовго мені... Що таке? Півгодинки дала мені щось там пов'язати, але поки я зробила то, поки сьо. Коротше, не було коли. Збираємося і йдемо за Ростіком. Ми вже йдемо за Ростіком. Сьогодні сонечко світить, але так <laughs> чути-чути, що є осінь вже от-от прийшла до нас. Ангеліна там повзе. Зараз покажу вам. О, я вже бачу Ростіка. Вон він. Ой, побачила теж. О, побачила свого братю. <laughs> Не може бігти під горбок. Листочки вже жовті, але прохолодно. Треба брати вже рукавиці, дістати отак от в руки. Холодно. О, вона не може бігти, він з рюкзаком не може бігти. О, яка у вас любов. В мене, як завжди, я, як завжди, знаєте, на своєму робочому місці. Готую тут компотик, суп, це все в меню розказую. Грязна плита, зробила овочі з м'яском, а що має бути ще на гарнір, не знаю. Вроді би є ще гречка, але вони не хочуть гречку, хочуть макарошки, може будуть макарошки. І дістала, бо купили муку, мука закінчилася, цукор насипаю в таку баночку, муку в таке відеречко, ще насиплю рис. Майже все зберігаю в якихось ємкостях. Ну і, звісно, куди ж без хазяйки. <laughs> Головний мій помічник, він складає все. Да-да-да, дякую тобі, сонечко. Угу, яка молодець, все, пересипаю це все. Відкриваю свої баночки, скляночки. Так, мені здається, воно, знаєте, краще зберігається, не заводяться там ніякі кузумахи. І дуже зручно насипати, нічого не розсипається по тумбочках, по поличках. Тут мені взявся допомагати помічник. Він насипає <laughs> тільки солодощі. Ми купили там цукати і сушений ананас. Тож він в маленьку баночку насипає це все і <laughs> вже беруть, під'їдають. Це в них замість солодкого. Я їм купую. Ми вирішили з ними трішки менше їсти солодкого, трошки ограничуватися в цьому. І Їсти більше таких краще сухофруктів вже. Ну, в них теж багато дуже цукру. Насипаю і буду займатися іншою справою. <laughs> У нас тут в кімнаті, поки на кухні я щось робила, поки я помила посуд, тут стався Армагеддон. Тут просто пройшов вій. Тут нереально накидано багато іграшок, хоч це і не багато, це тільки дві коробочки іграшок. Це палочки і плейдо пластилин. Але вони його розкинули, щось тут грали, повно пластилину приліплено до підлоги, яку треба вимивати і драяти. Вони пішли чистити зуби, поки вони чистять зуби, я швиденько прибираю, складаю, обов'язково є щось ще під диваном. Тут ще багато залишків, кусочків маленького пластилину і приліплено його до підлоги теж трішечки є. Я, звичайно, їх прошу прибирати після себе. Ростік інколи після себе прибирає трохи, а трохи ні. А якщо прибере, то все в одну коробку, а потім вони його шукають. Тож я дуже часто їм допомагаю в цій справі, сортирую їхні іграшки, бо потім до мене дуже багато питань, а де то, а де це, а де та іграшка, а де шльопа, а де ще хтось там. Я ще й мушу вчити, кого як звати. Ну, і завжди, якщо щось комусь треба, то всі кажуть, спитай в мами, спитай в мами, спитай в мами. Чоловік так каже, і всі взагалі так, спитай в мами. Включаю собі щось на фон, я дуже часто щось слухаю на фоні, там включаю щось на телевізорі, якусь аудіокнигу, або так якісь цікаві там речі щось слухаю і прибираю, поки вони займаються в ванні, чищенням зубів, вмиванням. Ростік запросив Ангеліну, то вони відволіклися там на хвилин 15, може. Я вже дуже хочу, щоб у них була ігрова кімната, і вони в ній грали, або хоча б в кожного по своїй кімнаті, або хоча б одна на двох, щоб ці іграшки не валялися в мене під ногами, тому що тут, бачите, вони в проході насипали іграшок тут, і тут просто нереально пройти. Приходиться прибирати, а так можна було би і не <laughs> прибирати їх. Можна би було залишити до ранку, нехай прибирають самі. Ой, ну, смішки смішками, звісно, але прибирати все ж таки треба, бо ті іграшки кругом, але і без них ніяк. Трішки вони там ними граються, щось там займаються чимось. Краще, чим у гаджетах сидять, хай краще вже розкидають мені ті іграшки. <laughs> Ростік щось там дуркує на фоні. Тут він вже приступив до своєї Ангеліночки, каже, що вона його любов там безмежна, а я ходжу і тихенько слухаю, як там він її розказує, яка вона красива з таким хвостиком, каже, що ти не схожа на хлопчика, ти така красива. <clears throat> А тут він же хотів взяти гаджета свого потихеньку, але я йому напомнила, що в нього є ще не зроблене домашнє завдання. Він каже: "Я тоді покачаю Ангелінку трошки". Ну, все, аби не робити неулюблені домашнє завдання. Він дуже не любить з англійської вчити слова. Це для нього прямо мука. Він каже, що він не понімає, як їх правильно говорити, як правильно робити. Щоб ви розуміли, математику він встигає на продовженій групі поробити всім учням. Хто що не знає, він всім поробить домашнє завдання, і не тільки домашнє, всім все розкаже. Всі, взагалі, вчителька каже, що на уроці, він зараз в третьому класі, каже, йому взагалі до четвертого класу можна його на математиці не піднімати. Я знаю, що Ростік знає. Ну, це його, оце от його предмет, який йому, знаєте, заходить, залітає просто дуже добре. І, ну, я вважаю, що не повинна дитина знати все і у всіх предметах бути сильним. Ну, там йому краще, там воно йому краще йде, тому <laughs> хай знає хоч щось, а англійську вчимо ми з ним разом, вдвох сідаємо, читаємо, пишемо і повторяємо. Коли ми це сідаємо вдвох і розжовуємо по годині, то щось там все-таки відкладається, але якщо взагалі закинути і не вчити, то не буде тоді, напевно, толку взагалі там, бо тому що воно йому не йде і не зайде. Тож, такі от справи в нас з уроками, <clears throat> таке буває, да, що щось краще, щось гірше. Я пам'ятаю себе в дитинстві, мені теж краще подобалася і математика, ну, багато різного, в чому мені подобалось. А от хімія, я її до цього дня її не пам'ятаю, не знаю і не можу поняти. Це мені треба сідати і вчити з першого класу, напевно. Ну, з перших уроків, не з першого класу, бо це з старших класів, але все рівно такий предмет, який мені от не зайшов, я його не поняла, не зрозуміла, може, це залежить від вчителя, але я думаю, в кожного є таке, що якийсь предмет просто не зайшов. Тож такі от справи в нас тут ще <laughs> до прибирання, цей столик стекляний, який завжди замурзаний, він у нас завжди замурзаний. Ой, це просто <laughs> капець з цим прибиранням, я не знаю, я в ньому тону кожного дня і без нього ніяк, бо хочеться мені порядочку, хочеться, щоб було чисто та приємно знаходитись тут. Тож на цій ноті у нас ще буде продовжуватися вечірнє прибирання, складання іграшок, складання, розкидання і все по кругу. Тож на цьому ми з вами попрощаємося. Всім пока-пока. Дякуємо вам за перегляд. Давай цьом. Цьом даєш? Ой! Пока-пока! А Ростік наш буде зараз читати слова з англійської.
Які я не знаю, як читаються.
Нічого, зараз знайдемо як. Будемо пробувати англійську. Все, пока-пока-пока. Пока-пока!
Що зробила?
Хляпнула мене.